Я рада бачити вас на каналі. Сьогодні я у магазині «Аврора». Покажу вам, що цікавенького є для кухні. Усім дуже дякую за перегляд та вітаю вас сьогоднішнім святом. Серветниця дерево з надписом 169. Кольорова пластикова 59. Порцеляновий кухоль є чорний та білий з надписами 88. Чашка чорна 49. Фарфорова 74. Акція до 9 березня. Бокал скляний на ніжці 69. Зараз на акції ось такі чудові келихи для шампанського по 44. За 69 келих коричневе скло. Чашка керамічна з надписом в коробочці 49. Склянка синій кварц 34. Дуже красиві маленькі чашки у зелених відтінках 49. Склянка висока, подвійні стінки 109. Салатник білий, скло кераміка 39. Чайник заварювальний 199. З пластиковою ручкою 249. Є салатова та сіра. Об'єм 1,5 літра. Менажниця «Екодуб» для закусок на 5 відділень 179. Дошка пластикова для нарізання 59. Ось такі маленькі однотонні. Є багато кольорів 17. Менажниця для десерту та під чашку 77 гривень. Тарілка супова також по акції 79 і десертна 74. Обідня 139. Миска вставка нержавіюча сталь для водяної бані 139. Підставка металева для столових приборів 139. Фруктовниця чорна металева, ціна зі знижкою 99. Бульйонниця кольорова «Смак свободи» 55. Є бежева, блакитна та інші відтінки. Салатник 49. Кошик пластиковий для зберігання у холодильнику 109. Кошик прозорий пластиковий вузький для холодильника 69. Харчовий пластиковий бокс з пластиковою кришкою. Ціна 129. Металева овочечистка 44. Відкривачка 88.
Точило для ножів та ножиць 88 гривень. Ножиці кухонні 77, 99 набір насадок та мішечок. Форма металева для випікання хліба чи кексу 69. Форма овальна скляна 2-літрова 179. Акція до 9 березня. Форма силіконова для цукерок 49, 8 штук на листі. Цукерниця скляна з кришкою сердечко 69. Цукорниця скло з кришечкою пластикою і ще має бути ложечка всередині 49. Ще ось така є баночка пластикова з ложечкою для сипучих 49. 49 також коштує скляний соковитискач ручний. 64 сердечко, тарілка фарфорова. Чашка 88 йде в коробці. Ваза для квітів скляна, гладка, переливається 99. Келихи для шампанського 49, для вина 34 та для коньяку 39. Тарілка 59, скло кераміка. Салатник люмінар, білий, скло кераміка 49. Кришка 249 універсальна, поєднання скла та силікону. 88 скляний дозатор для олії чи оцту зі щіточкою. Ємність для зберігання скляна 149, 169 та 199. 109 пляшка для олії чи оцту з дозатором більша, є ще менше за 99. Ємність пластикова для сипучих 99. Ось така маленька з бамбуковою кришкою, пластик 77. Маслянка з кришкою пластикова, прозора та сіра 69. Пластиковий контейнер для зберігання 49. Форма для випікання 28 см, висота 5, 77 гривень. Маленька кругла форма із защіпкою 129. Металевий ківш, нержавіюча сталь, але він такий досить легенький, 129 і має тоненькі стінки. Металева кружка 39. Рушники кухонні 77, 5 штук. Килимок для сушки посуду 99.
Рушнички кухонні мікрофібра кольорові по 29. Качалка дерево для розкатування тіста 34. Відкривачка металева з дерев'яною ручкою 29. Овочечистка зі штопором та відкривачкою 3 в 1 55. 88 коштує прес для часнику. Штопор-відкривачка у вигляді пляшки 34. Набір силіконових підставок під варені яйця 2 штуки 19. Металевий дозатор хамелеон 39. Терка для часнику 49. Сито металеве з довгою ручкою 39 та 59. 49 кухонна терка 4-гранна. 55 маленький дитячий стакан фігурний з трубочкою та кришкою. Пляшка поїлка дитяча з трубочкою 99. Ложки дитячі нержавіюча сталь 29. Столові прибори 69, ложка та виделка. Дитячий контейнер для зберігання їжі 129. Тарілка прямокутна з малюнком 149. Фруктовниця пластикова у двох кольорах 49. Сухарниця прямокутна пластикова 34. Чашка прозора скляна сердечком 99. Акція до 9 березня. На цьому все. Дякую, що дивились.